Мої вітання всім любителям ВАГу або їх хейтерам. Але хоч ви любитель, хоч хейтер, це не змінить того, що цей автомобіль зараз є одним з тих авто, які замовляють найбільше в нашій компанії. І за мною стоїть Audi Q п'ять в кузові вісімдесят A. Це дорестова модель, яка випускалася з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік на ринку США, саме в комплектації Premium Plus. І ви скажете, в тебе вже було відео про Audi Q п'ять, навіщо ти знову нам піхаєш цю Audi Q п'ять? Але ситуація змінилась, і зараз на ринку така, в принципі, ситуація, знову ж повторюю, що цих авто у нас на ринку дуже мало саме в гарному стані. І тому люди обирають для себе почекати і замовити авто із США. І так як ми з тих хлопців, які замовляють дуже багато Audi, то ми в них, скажімо, вже з'їли собаку. І сьогодні ми готові розповісти вам про цей автомобіль те, що вам не розкажуть інші компанії або інші оглядачі, тому що в них немає такого досвіду, як в нас. Що сьогодні взагалі буде в нашому відео? Ми покажемо вам декілька варіантів Audi Q п'ять, тому що зараз у нас на СТО в ремонті стоїть три автомобіля. Саме цей варіант, він вже майже готовий, він зараз стоїть брудний, залишилось тільки у нас полірування, деякі елементи по косметиці, і будемо видавати вже власнику. Але у нас ще є битий варіант, є варіант, який взагалі був топлений, не знаю чий, але його привезли на наше СТО, і також дуже цікаво подивитися на цей варіант. Покажемо вам те, що може статися, коли автомобіль получає удар по морді, на які вам, в принципі, треба розраховувати витрати, що коли ви замовляєте цей автомобіль з ударом по морді, щоб не потрапити на свої кошти, щоб вам не сказали, що ремонту тисячу доларів, а у вас по ітогу вийде ремонт всі п'ять тисяч доларів. На що треба звертати при удару з боку? На що треба звертати, коли ви ремонтуєте електроніку? На що треба звертати обов'язково, коли купуєте комплектацію Prestige? Бо з купівлею комплектації Prestige у вас виростає не тільки прайс машини, але виростає і прайс на ремонт даного авто. Отже, давайте починати це чудове відео. Всім, хто хоче собі Audi, обов'язково запасіться терпінням, часом і додивіться це відео до кінця. А перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. В ньому ви побачите гарячі лоти, гарні ціни на всі автомобілі, також побачите автомобілі, які ми продаємо в наявності або у дорозі. Якщо ви полюбляєте автомобілі, вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм. Друзі, давайте починати з переднього удару. Саме популярний, те, що в принципі майже дев'яносто відсотків машин привозиться в Україну, це, я вважаю, передній удар, тому що автомобілі завжди йдуть вперед і б'ються найчастіше вперед. І давайте скажу, що на Q п'ять передній удар, він достатньо неприємний, не з того, що це дорого, не беріть цей удар, а тому, що треба розумітися в цих ударах. І одразу, якщо ви берете передній удар, то вам треба закладати кошти в телевізор, тобто панель радіаторів. Підійди сюди, давай покажемо панель радіаторів, як вона виглядає.
Це частина, яка, друзі, в дев'яноста відсотках автомобілях, навіть в дев'яноста дев'яти. У нас ще не було жодного автомобіля по передній частині, щоб в нього був цілий телевізор. Всі телевізори тут пластикові, от можете побачити, він вже зламаний. От на замку є тріщина, яка його поламала. Телевізор треба міняти, тут така ж сама ситуація, тріщини тут пішли, тріщини знизу. І, в принципі, він коштує сам по собі недорого. Тобто сто п'ятдесят доларів коштує тайванський телевізор. І одразу скажу, що сенсу купляти оригінальний телевізор взагалі не бачу ніякого. На всі автомобілі, крім одного, ми ставили тайванський, на один поставили ми оригінальний телевізор. Різниці тупо ніякої. Ціна приблизно в три рази відрізняється. Тому телевізор реально може ставити тайванський, тому що він пластиковий, він нікудишній, хоч в оригіналі, хоч в Тайвані. сто п'ятдесят доларів тайванський телевізор, але більше, більше тягне коштів не сам телевізор, а його заміна. Тому що, в принципі, заміна телевізора буде коштувати в районі двохсот доларів. Щоб його замінити, треба зняти повністю морду, зняти фари, передній бампер, підсилювач, радіатори, повністю панель міняється з усім. І це те, що одразу треба розуміти. Бачите, передній удар сто відсотків битий телевізор. Тому що давайте покажу цей автомобіль, як він виглядав на аукціоні. Зараз у вас з'явиться фотографія. Мінімальний удар, здавалося б, що тут, поміняти решітку і все, да, там, ну, більше нічого не треба буде робити. Але ні, у нас пошкодилось досить багато цінних деталей. І наступна цінна деталь в цьому апараті, це у нас от оця деталь. Точніше, те, що від неї залишилося, це у нас жалюзі, друзі. І жалюзі також, в принципі, коштують не так дорого. Навіть зараз точно вам скажу, скільки коштують ці жалюзі. Друзі, жалюзі коштують, в принципі, не так дорого, сто п'ятдесят доларів, як і телевізор, приблизно коштують ці жалюзі, якщо у вас ціла проводка і моторчик. Але зазвичай, скільки у нас були зламаних жалюзей, зазвичай моторчик завжди приходить з ними. Тому, в принципі, це не є якоюсь великою проблемою. Це не є якоюсь великою проблемою. Отже, ми замінили жалюзі, замінили телевізор. На що ще треба звертати при ударах фронтальних? Давайте почнемо з основного, те, що ми відкрили саме для себе і не знали до того, як у нас не прийшли автомобілі з битими капотами. І це, друзі, досить, досить і досить обідна ситуація, коли ви бачите ось такий маленький заломчик на капоті. Підійди сюди, також давай покажемо цей заломчик на капоті. Ось такий малюсенький заломчик на капоті, збоку покажи. Тобто, казалось би, ну, трішки рихтовки, підняти його, пофарбувати і все. Але ми тепер переходимо сюди і бачимо наступну ситуацію. І я вам скажу, що всі Audi з капотом будуть мати такі пошкодження. Це у нас, друзі, бокові стійки, вони заминаються, тому що капот зроблений таким чином, що він просто на них наїжджає. Вони заминаються, і після цього їх треба що? Звісно ж, рихтувати і, звісно, фарбувати. Якщо ви не хочете, щоб у вас була трішечки шпаклівочка на стійках, якщо ви не хочете, щоб ваші стійки рихтувалися, то брати, в принципі, з ударом капоту вам протипоказано. Далі, друзі, наступним, крім стійки, при ударі капоту у вас страждають двері. І двері Бувають, страждають не сильно, як в цьому варіанті, їх можна відполірувати і трішки підкапати. А бувають, що страждають сильніше, їх що приходиться? Їх приходиться фарбувати і так само трішки накладувати шпаклівки. Ну, або, можливо, наприклад, цей варіант взагалі б не треба було класти шпаклівку. Але фарбувати все ж таки прийдеться. Або локально, або повністю там в розпил фарбувати цю дверку. А це, друзі, давайте порахуємо. Рихтовка обидвих стоек. Це приблизно у нас сто доларів, дві стоечки. Фарбування – це приблизно ще двісті п'ятдесят — триста доларів. Далі переходимо на двері. Якщо з ними нічого не треба робити, то, в принципі, там відполіровка там, ну, цього елементу не так дорого буде коштувати, з підкапуванням п'ятдесят доларів. Але якщо фарбувати дверку, це арматурка, це у нас фарбування, і на це у нас піде приблизно ще двісті п'ятдесят — триста доларів на одну дверку. От вам легесенький удар по капоту, який за собою тягне сто плюс сто, точніше п'ятдесят плюс десь двісті, це триста, плюс ще приблизно шістсот-сімсот доларів потягне чисто малесенький удар по капоту, а це ще крім того, що треба фарбувати капот. Тому дуже уважно на це звертайте увагу, і коли ви дивитесь на аукціоні, звертайте увагу, чи не подвинуло капот. Тому що якщо його подвинуло, це сто відсотків рихтовка стійок, і це сто відсотків щось треба буде робити з дверями. Плюс ще, звісно, чого двері страждають. Тому що коли капот наїжджає, в Америці що роблять? Відкрив дверку, і що стає? Звісно, він просто царапається, як і тут об крило у нас трішки царапане, так само і царапається від капот. Тобто от вам такий незначний удар, казалось би, так, буде фарбований тільки бампер та капот, але у нас ще виходить фарбування стійок, фарбування дверей. Не критично, тому що ви все ж таки берете автомобіль з США, але не критично в той момент, коли ви про це знаєте і коли ви готові до цих витрат. Ми це раніше не знали, тому ми на деяких автомобілях на цьому обожглись, попали, але на будуще, тобто ми це будемо розуміти і будемо це закладати в ремонт. Тому що в нашій роботі, на жаль, якщо немає досвіду, то прорахувати максимально точно ремонт не зможеш ніяк. Далі, друзі, по ремонту у нас не закінчується, тому що у нас є ось такі чудові фари. Фари реально чудові, тому що мені подобається ВАГ, мені подобається те, що можна завжди знайти щось в свої кошти, в свою цінову політику. Давайте подивимось на ці чудові фари. Це у нас оригінальні американські фари. У нас стався удар по капоту, подвинула телевізор, телевізором потягнула фару, фарою підмяла крило. І що виходить? Крило у нас трішечки стало горбиком, його треба також е, відрихтовувати, але це ми зробимо без покраски. Фару треба перепаковувати. Отут у нас є така маленька тріщинка, яка розбила скло. Фару міняти не треба, але буде у нас перепаковка фари, тобто у нас буде мінятися скло, тому що воно ударилось об крило і тріснуло. Це достатньо рідке явище, тобто у нас таке перший раз, але є, що є. Далі у нас по фарах треба розповісти цікаву історію, щоб ви для себе розуміли, що таке купити фару на Audi к'ю п'ять. Купити американську фару на Audi к'ю п'ять, така як стоїть тут, точно таку американську, якщо у вас немає фар, буде коштувати сімсот доларів.
Йдемо далі. сімсот доларів, в принципі, невелика ціна за фару на автомобіль, який коштує двадцять п'ять тисяч плюс. Але що, якщо у вас, наприклад, приходить розбита фара, то це набагато краще, чим коли у вас не приходить фара. Коли у вас не приходить фара, це значить, що у вас не буде блоків від цієї фари. Якщо не буде блоків, то ми купимо фару що? Правильно, з блоками. А це вже розумний автомобіль, щоб встановити фару з блоками і щоб вона працювала, її треба що? Вірно, прошити. Прошивка однієї фари на даний момент коштує сто п'ятдесят доларів. Це те, що називають нам офіційні е, сервіси, які можуть підшити і офіційно е, вбити цю фару е, під ваш автомобіль в базу. Тобто це одна фара сто п'ятдесят доларів, за дві нам роблять знижку двісті п'ятдесят доларів за дві фари. От вам, крім фари, ще треба розраховувати на прошивку цієї деталі. Далі, друзі, такий вам е, совет, рекомендація від компанії OnlyCars, що якщо у вас немає фар, можете купити, друзі, європейські нові фари. Як це працює, я вам розповідаю. У нас є постачальники, не знаю, чи знайдете ви їх, чи не знайдете, але у нас конкретно є постачальники, які продають комплект фар нових, оригінальних, європейських за тисячу доларів з блоками. Тобто купити цю фару коштує там сімсот-вісімсот доларів, купити дві європейські буде коштувати дев'ятсот тисяч доларів. От вам коли немає, тобто от вам економія вже п'ятсот доларів, якщо ви купите американські або європейські фари. БУ оригінал буде коштувати тисячу п'ятсот — тисячу шістсот доларів, там тисячу чотириста, точніше тисячу шістсот. Оригінал нові європейські будуть коштувати тисячу доларів, якщо ви знайдете саме гарного постачальника, який з Німеччини вам зможе ці фари привезти і встановити. Це такий лайфхак, який, в принципі, ми нікому ніколи не розповідаємо, і про це знають тільки наші клієнти. Але знову ж таки, чим більше займаєшся автомобілями, тим більше якихось моментів і нюансів ти знаєш і можеш зекономити майже на всьому. Далі, друзі, дуже є така ситуація, у нас виникає по Audi і по будь-яким, в принципі, сучасним автомобілям, це мілочуха, яку ніколи ніхто не рахує, яку ніколи не рахували ми, хоча зараз почали, тому що вона тягне достатньо великі кошти. Це оці всі моменти, друзі. Замок капоту, замок, да? У нас ручка, яка майже завжди поламана, коли приходить автомобіль з США. У нас є якісь направляючі, якась фігня, і коли ти починаєш шукати, звісно, щоб дешевше купити, треба купувати Тайвань. Да? Але ми рекомендуємо не купувати тайванські деталі, як це робимо ми, тому що коли, наприклад, на телевізорі ми вже реально на досвіді просто в цьому убідились, тому що немає різниці. А оці моменти дійсно впливають на зазорчики, дійсно впливають на якусь роботоспособність даного агрегату, наприклад, капоту і так далі. Тому, друзі, купуйте оригінал. І виникає ситуація, коли ви можете купити оригінал БУ і оригінал нове. І ми останні півроку купуємо тільки новий оригінал. Чому? Тому що наші постачальники, ті, що нам привозять фари і так далі, вони продають ці запчастини дешевше, ніж бушний оригінал на ринку України. І виходить така ситуація, що ми, наприклад, замок або цю частину, або цю частину ми можемо купити новий дешевше, ніж бушний. І це що значить? Що, звісно, по-перше, це удешевління ремонту, а по-друге, те, що у вас стоять нові деталі, які, звісно, прослужать довше, ніж бушні. Ну, я не кажу про кріплення пластмасові, тому що, ну, в принципі, яка в них різниця, да, вони один раз поставилися і все, і вони більше не експлуатуються. Я кажу саме про замки, про якісь петлі і так далі, і так далі, те, що завжди буде працювати і завжди буде і завжди буде мати якийсь знос. Що у нас залишилося в попередній частині, на що треба дивитися, да? Я вам скажу, що Q п'ять досить сильно на лонжерони, тобто ми ще жодного разу не брали автомобіль з кривими лонжеронами, тому, в принципі, якщо не брати дуже якісь сильні удари, то лонжерони у вас ніколи не вилізуть. Все інше, там підсилювач, радіатори, вони не коштують якихось сумасшедших грошей, тобто радіатори там по сто доларів будуть коштувати, телевізор буде коштувати так само, точніше підсилювач сто-сто п'ятдесят доларів, тобто це не, не ті моменти, на які треба звертати увагу. Так само, як і бампер в цьому автомобілі, це той випадок, коли бампер також, в принципі, коштує небагато. Хто не знав, бампер тут складається з трьох частин. Зараз ви побачите фотографії, як це виглядає, в принципі, в житті. Тобто у нас є одна частина, у нас є середня частина, є ще права, ліва, права, середня частина. Є решітка, є у нас нижня губа бамперу, є нижня решіточка. В принципі, бампер коштує недорого. Моя рекомендація так само, якщо ви купуєте, наприклад, у вас удар по одній стороні, то купуйте просто кусочок, але обов'язково звертайте увагу, щоб це був не європейський. Якщо ви купуєте один, то він повинен бути американський, тобто у вас повинен бути ось такий катафот. Так само, якщо у вас одна частина зламана, купувати весь бампер сенсу немає. Якщо у вас все ж таки, як у нашій ситуації, порвало з двох сторін і там зламало решітку, зламало щось ще, то, друзі, є такий прекрасний варіант, як тайванський бампер, який продається в зборі, коштує приблизно п'ятсот п'ятдесят-шістсот доларів. По якості, в принципі, адекватні, скільки ставили, наприклад, не було нюансів, реально підходить, по зазорам стає ідеально, тобто Q п'ять, та й, в принципі, А чотири саме по тайванських запчастинах дуже вже на якісному, на високому рівні, і різниці з оригіналом майже ніколи не помічаєш, якщо гарні майстри, які зможуть установити і зробити гарні зазори, якщо, якщо виникнуть якісь нюанси. А збирати бампери ми вчора рахували, наприклад, збирати бампер по кусочкам, тобто, наприклад, навіть тайванським, виходить набагато дорожче. Краще одразу купити в зборі, не морочитись, у вас буде повністю в зборі бампер. І, в принципі, це набагато і набагато, набагато вам, по-перше, по часу буде легше, а по-друге, по коштам. Далі, друзі, для всіх, хто хоче зробити антихром. На Audi Q п'ять антихром коштує дорого, тому що багато хромованих елементів. У нас хромований тут хром є на решітці, решітка сама хромована, нижня губа хромована, у нас є хром вокруг вікон, у нас є релінги і так далі. Якщо у вас удар по морді, ви плануєте робити антихром, одразу купуйте чорну решітку. Тому що робити антихром решітки – це дорого і майже ніхто за це не береться. А купувати спочатку хромовану решітку, потім купувати чорну сенсу немає, тому що двісті п'ятдесят доларів коштує чорна решітка приблизно. Купуєте, встановлюєте, от вам уже антихром морди, як ви бачили на початку відео, ми зробили на автомобіль нашого клієнта, який хоче собі робити антихром, тому одразу встановили решітку таку, як треба. В принципі, друзі, по морді більше розповісти цікавого немає що. Далі ми не ліземо в двигун, тому що, в принципі, удари більш глибокі нам не цікаві, ми такі не беремо і вам не рекомендуємо. Звісно, що можна звертати увагу, наприклад, як зрозуміти, що у вас пробиті радіатори. Якщо у вас видно бачок, то там буде у вас якась рідина, тобто повинна бути, як в нашому випадку. Якщо немає рідини, ви завжди можете глянути на приборку. Коли в Audi пробиті радіатори, то на приборці буде у вас просто помилка пробитих радіаторів. У нашому випадку, наприклад, Получився удар в цю частину, у нас зігнуло радіатори, і ці радіаторами відбило деякі датчики, а саме датчики тиску масла. Вони недорогі, але сам факт, що їх треба буде також міняти, вони стоять отут, в принципі, всі, треба буде їх замінити, датчики тиску масла в нас зламані. Давайте, друзі, тепер ми з цим автомобілем закінчили, і тепер ставка для тих, хто бажає собі купити комплектацію Prestige. Як ви знаєте, в комплектації Prestige у нас, або не знаєте, якщо не знаєте, можете подивитись наш е, відеоролик, він зараз з'явиться у вас зверху. У нас про Audi Q п'ять був саме огляд по комплектаціям, можете його подивитись. Але давайте все ж таки перейдемо до тих, хто вже розуміє, що таке Prestige, хто хоче собі максимальну комплектацію і бере з фронтальним ударом. В принципі, у вас нічого не змінюється, крім двох факторів. Перше – це адаптивний круїз-контроль. Як зрозуміти, от бачите, у нас так виглядає решіточка, зараз ви бачите її на фотографії, і як виглядає решіточка на Prestige, ви також зараз побачите. У вас будуть таких два чудових радари, і щоб встановити ці радари, це плюс приблизно дев'ятсот — тисячу доларів по ремонту саме купити два радари. Крім радарів, вам треба буде їх калібрувати і підшити. Це ще приблизно триста п'ятдесят доларів. Плюс треба купити проводку під ці радари, вона дорожча, ніж стоїть тут проводка, звичайно, ще плюс двісті доларів. І плюс у вас стоїть камера триста шістдесят, тому у вас в решітці буде камера, вона коштує недорого, приблизно сто доларів. І інша решітка буде, але, друзі, одразу, якщо у вас престиж і у вас немає переднього бамперу, то закладайте плюс півтори тисячі доларів в ремонт, тому що вони вам обов'язково вилізуть, і це буде неприємною для вас новиною, тому що престижі і так дорого продаються, але якщо ще додасться півтори тисячі доларів по ремонту, ну то це буде не дуже приємно. В принципі, якось так. Давайте переходити до інших частин цього автомобіля. Друзі, дивлюся на попку цього шикарного автомобіля і розумію, що дійсно удар по жопі він набагато легший саме по запчастинам, але не легший по роботах. По запчастинах у нас все достатньо просто. У нас є кришка багажника, яка коштує там вісімсот доларів, у нас є задній бампер, який в зборі коштує приблизно п'ятсот-шістсот доларів по оригіналу. І в принципі що? В принципі, казалось би, більше нічого немає. Важливо знати, як і попередньому автомобілю в комплектації Prestige, але в цьому автомобілі буде у всіх комплектаціях, починаючи з Premium Plus, тобто Premium Plus і Prestige, це задній бампер. Е, і не тільки, точніше, не так. Давайте, це те, що знаходиться за заднім бампером. А за заднім бампером у нас знаходяться два радари сліпих зон. Зліва, точніше справа, і зліва. Ці радари сліпих зон будуть коштувати приблизно, друзі, чотириста-п'ятсот доларів. Їх прошивка буде коштувати орієнтовно двісті п'ятдесят доларів, і плюс проводка буде коштувати в районі двохсот доларів. Тож, окрім заднього бамперу, вам ще треба розраховувати на запчастини, а саме радари, парктроніки, проводку, а це плюс-мінус вісімсот баксів буде додатково до вашого ремонту. Але давайте все-таки розкажу, що треба боятися по задньому удару, на що треба дивитися. Це буде не тільки про к'ю п'ять, тому що це можна сказати про будь-який автомобіль, який б'ється по задній частині. Коли у вас є глибокий удар позаду, вам треба тягнути всю жопу. Це, по-перше, дорого, по-друге, це довго, по-третє, я таке не люблю. Як це зрозуміти? Можна подивитися по зазорах, іди сюди покажемо.
Як виглядає зазор здорової людини, то здорової Q п'ять, ось так виглядає зазорчик здорової Q п'ять. І коли ви бачите, що зазору тут немає, то це значить, що жопа пішла вперед, це значить, що її треба ставити на стапель, що брати от сюди, прикручувати крюка, і що треба брати отак і тягнути. Окрім цього, можуть бути зігнуті лонжерони. Лонжерони, в принципі, на Audi задні, вони досить і досить мощні. Якщо їх зігнуло, то їх треба буде мощно тягнути назад. А мощно тягнути назад, значить що? Значить мощно заплатити коштів. Тому, друзі, краще задній удар беріть, якщо він реально не сильний, якщо ви бачите, що не пішла жопа, якщо у вас чисто замінити задній бампер, підсилювач і кришку багажника, такий удар беріть, він не страшний, він достатньо дешевий, але знову ж, як дешевий, що морда виходить приблизно з мінімальним ударом дві з половиною тисячі доларів, що тут виходить дві з половиною тисячі доларів. Мені подобається як і той, так і інший удар, тому що ми в них не розбираємось і розуміємо, що там нічого страшного немає. B M W, наприклад, бити по морді набагато страшніше, ніж бита Audi Q п'ять, тому що це взагалі дуже і дуже просто та легко. По боковому удару також, в принципі, розповідати багато сенсу я не бачу. Чого? Тому що боковий удар у нас в собі містить дві дверки, які коштують по шістсот-сімсот доларів, і містить у нас що? Пройоми. Тобто зробити боковий удар, це значить зробити пройоми, які достатньо близько тут розташовані. Це у нас, в принципі, все легко прораховується, тобто дві дверки, купити, пофарбувати, крило заднє відрихтувати, якщо що. Каблучок цей, якщо гнутий, до речі, дуже часто є такий удар на Audi, гнутий оцей каблучок. Одразу скажу, що ті, хто вам каже, що його можна відрихтувати, це здуни, і, коротше, не вийде його відрихтувати, треба буде його вирізати, треба буде врізати новий каблучок. Це не так складно, не так страшно, на мою думку, але вже вам вирішувати, щоб ви розуміли, що у вас автомобіль буде різаний. В принципі, друзі, по удару, я ж кажу, тут нічого страшного не буде, якщо це тільки не банани, у вас не загнуло аж тут стійки, не вигнуло зазори по лівій стороні, а тому і таке бачили, то, в принципі, нічого страшного не буде, можна брати сміливо. Головне рахувати ремонт, але ж знову ж таки, це не передок, тут достатньо все просто, ніяких підводних каменів немає, все як у всіх машин. Тому боковий удар можна брати, але якщо він якийсь касательний, а не саме там врублений тупо в бочину, і у вас буде зігнений передні лонжерони і задній, в принципі, буде поведений кузов. Друзі, ось така Audi Q п'ять, це у нас топляк, якийсь приїхав також на ремонт наше С Т О. І одразу, в принципі, коли береш топляка або пошкодження механікал, хочеться знати, які можуть бути наслідки. І наслідки можуть бути, перше, це у нас, наприклад, при топляках, да, якщо машина не заводиться, габела мотору. Гідроудар, треба заміна двигуна. Двигун на цих автомобілях коштує не так дорого, як могло казатися. Я маю на увазі не новий двигун, а саме якийсь БУ з розборки, приблизно з таким же пробігом можна приїхати, подивитись, зробити ендоскопію і взяти собі гарний БУ-двигун. БУ-двигун буде коштувати дві-дві з половиною тисячі доларів, плюс заміна п'ятсот доларів, плюс там якісь замінники. Тобто до трьох двісті доларів ви повністю заміните двигун на цьому автомобілі. Далі у нас, наприклад, коли mechanical пошкодження, то що може бути? Звісно, може бути пошкоджена автоматична коробка передач. І автоматична коробка передач буде коштувати на цей автомобіль приблизно так само беушна, приблизно тисяча двісті — тисяча п'ятсот доларів, щоб купити в гарному стані з невеликим пробігом з такого саме американця. Тому, друзі, в принципі, не такі космічні ціни. Я, до речі, бачив на аукціонах, багато авто бувають, ну не багато, але є така процентовка авто, які продаються з mechanical пошкодженнями. Ми завжди закладаємо один елемент в таких автомобілях, або двигун, або коробку, тому що два, ну, в принципі, не може теоретично такого бути. Точніше, теоретично може, а практично не бувало. Ну, коротше, закладаємо найдорожче, тобто три тисячі доларів закладаємо в ремонт, якщо заміна двигуна, і купуємо такий автомобіль. Тобто, якщо автомобіль прийде цілий, цілим кузовом, замінити мотор за три тисячі доларів, це, мені здається, достатньо ще непогано. Тобто автомобіль буде просто з іншим двигуном, але при цьому повністю цілий по кузову. Ось так хочу додати ще про механічні пошкодження. Друзі, а зараз позаду мене стоїть три чудові Audi Q п'ять вісімдесят A, які знаходяться на ремонті на нашому С Т О. І сказати, що компанія OnlyCars – це володарі перснів, це буде актуальною інформацією, тому що більше нас на даний момент на ринок України ніхто не заганяє Audi, тому що Audi А чотири, Q п'ять, А сім, А три, Q сім, Q вісім, e-tron – це все ми женемо, це все ми розбираємо, ремонтуємо, робимо у відмінний стан і віддаємо задоволеним клієнтам. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас є чудові соціальні мережі: Інстаграм, наш Телеграм. В Телеграмі ми постійно виставляємо гарячі лоти, автомобілі, які ми продаємо в дорозі. Тому переходьте, підписуйтесь, задавайте питання, з радістю відповімо. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!